Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я вам прийшов сказати добру звістку. Бог послав мене сказати вам, що Він любить людей, що Він помирав за людей, щоб люди могли навернутися до Нього і врятуватися. Я вам хочу сказати добру новину, яка написана в цій святій книзі Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це радісна новина, це те, що Бог, Творець неба і землі, настільки сильно полюбив людей. Якби ми хоча б частково могли себе любити, то ми б зрозуміли, наскільки велика Божа любов. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він прийшов на цю землю в тілі для того, щоб врятувати від гріхів. Тому що ми є грішні і ми не можемо себе спасти. Ніякі добрі справи нам не допоможуть. Я не говорю, що не потрібно робити добро. Робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям. Але це нас не врятує.
Ну, знаєш, е, я тобі скажу, от я на балабони е, на п'ятсот п'ятдесят шостий, як я був на підміні.
Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Господь Ісус взяв на себе і повністю заплатив.
Ідем я, а знаєш, там такого балабон зразу за пішохідному сторону Грінченка.
Як написано у Біблії, направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс.
Я, короче, їду по п'яний.
Він ранений був за наші гріхи, за наші провини Він розп'ятий був.
Я не варіант заїхати на таке вокзалі, знаєш.
Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Дорогі люди, Ісус Христос, Він поніс покарання за усіх людей.
Тут реверанс, туди.
Но проблема в тому, що не усі спасуться. Чому?
Поза столом я бляха дивлюся, вилазять мої.
Тому що не у всіх є віра. Коли ми відкидаємо Ісуса Христа, то нам прийдеться самим відповідати за свої гріхи.
Ну ж так вилазять, знаєш, вилазять. Я по дверях, а він по руки.
Плата за гріх – смерть.
Я
Це вічна розлука з Богом в пеклі. Но коли ми приймаємо Ісуса Христа, довіряємо Його жертві, віримо в Нього, то Бог нас простить і дарує вічне життя.
заліз він в машину, став,
Як написано, дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим.
звідси спускається, спускається
Хто має Сина Божого, має вічне життя. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і врятуєтесь.
Я ж не можу, кажу, я кажу, дивлюся, кажу, на що, кажу, капельницю ставити, помию, положу назад.
Покайтеся у своїх гріхах і будете спасені. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти.
На мене дивиться. Кажу, як в тролейбусі п'ятнадцять чоловік, а ми до мене прибігли.
Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, смуток, самотність, можливо, не будете знаходити виход, вихід, моліться до Бога, Бог може допомогти.
Невже ви не бачили, що коротше, пішло два Я, коротше, доїжджаю, доїжджаю
Якщо важко буде в роботі чи в навчанні, чи в сім'ї, чи з дітьми, чи з батьками, звертайтеся до Бога, звертайтеся до Божого Слова, і Він вас направить, Він вам допоможе.
кажу, Боже, щастя, він до мене
Я все це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Декілька років тому назад, коли я хотів покінчити життя самогубством, ось на цьому мості, який ми щойно проїхали, я не хотів жити.
він міняє завжди патрони.
Я щодня просипався з думкою про самогубство, жив в депресії.
Яка сука щастя,
Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати. Бог мене направив. Бог мене направив, і я знайшов вихід. Вихід цей – це Ісус Христос. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові. Кожна людина, яка вірує в Сина Божого, вона має життя вічне. Вона буде з Богом в раю. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Прийміть цей дар і робіть добро людям. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови усіх цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні, міцного вам здоров'я і щасливої дороги. Дякую за увагу.